Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livenbu та Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень з розміром вісімдесят на вісімдесят, сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів буде один комплект. п'ятдесят на вісімдесят, сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів буде шість комплектів. Тут розмір наволочки п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів та підодіяльник сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. В лоті буде один комплект з двома наволочками сімдесят на дев'яносто сантиметрів та розмір підодіяльника двісті на двісті сантиметрів. Матеріал бавовна та поліестер. Є комплекти наволочок по дві одиниці з розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів різних забарвлень та з розміром сорок на вісімдесят сантиметрів буде два комплекти по одній одиниці. Такі наволочки контролюють температуру. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі вісімсот сорок гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімнадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.